Як лисиця сама себе перехитрила. Іван Франко. Ходив собі вовчик-братик по лісі. Ходив та й ходив, та й спіткала його тяжка пригода. Побачили його ловці молодці та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в ту хвилину йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього.
Дядечку, голубчику, змилуйся наді мною, сховай мене в мішок. За мною ловці молодці гоняться, хочуть мені віку вкоротити.
Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, кинув собі на плечі та й несе. Аж надбігають ловці молодці. А не бачив ти, чоловіче, вовчика братика? Ні, не бачив. Ось вони й побігли далі. А коли вже їх не було видно, вовк із мішка обзивається.
А що? Пішли вже мої гонителі.
Пішли.
Ну, тепер випусти мене на волю.
Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика братика на волю. А той і говорить.
Ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм.
Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди врятував, а ти мене з'їсти хочеш.
А що, чоловіче, це так у світі ведеться. Старе добро забувається.
Бачить чоловік, що діло погане, та й говорить. Ну, коли так, то ходімо далі. Звернемося до звірів, хай розсудять. Коли скажуть по-твоєму, то нехай по-твоєму й буде. З'їси мене. Пішли вони далі. Зустрічають стару кобилу. Чоловік до неї й говорить. Будь ласка, кобило матусю, розсуди нас. Оце я врятував вовчика братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти. І розповів усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить. Вовкова правда, чоловіче, я жила у господаря 12 літ, робила на нього з усієї сили, привела йому 10 лошат, а тепер, коли я постаріла й до роботи стала нездатна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже я тут тиждень днюю і ночую, і жду не діждуся, поки прийдуть вовки та й роздеруть мене. Так то, дядечку, старе добро забувається.
А бачиш, моя правда,
крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, щоби пошукати їм ще другого судді. Вовчик погодився. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік і до нього звертається зі своїм ділом. Розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й каже.
Ні, чоловіче, вовкова правда. Ось послухай, як зі мною було. Служив я господареві 20 літ, пильнував його дому й худобу. А коли постарів і голосу у мене не стало, він вигнав мене з двору. І ось я тепер блукаю без захисту. Забувається старе добро. Це щира правда. Бачиш, на моє виходить,
крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше й почав ще раз просити у вовка. Дозволь мені ще одного суддю розпитати, а тоді вже роби зі мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш.
Добре.
Пішли вони, аж насупроти їх лисичка-сестричка. Гей, лисичко-сестричко, кричить їй здалеку чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас з вовчиком. Наблизилася лисичка, розповів їй чоловік, що і як було. А лисичка не вірить. Та не може бути такого, чоловіче добрий, аби такий великий вовк та вліз в оцей мішок.
Але ж правда,
крикнув вовк. Ні, ні за що не повірю. Уперлася на своєму лисичка, як уже чоловік не клявся, як вовчик не присягався, ні та й ні. Не можу цьому повірити. Хіба наочно мені покажете, як це було? Що ж, це можна, сказав чоловік, та й розставивши мішок так само, як тоді, коли саджав вовка.
Ось бач, як це було,
сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то? Ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисичка. Вовк уліз у мішок увесь. Ну, чоловіче, промовила лисичка, тепер покажи мені, як ти його зав'язував.
Чоловік і зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотиш. Чоловікові не треба було цього двічі казати. Як замахне ціпом, як почне лупцювати по мішку. А лисиця ще й примовляє: «Ану, чоловічку, а як ти снопи перевертав?» Чоловік перевернув мішок на другий бік та як уцідить вовка по голові, та й забив його на смерть. «Ну, чоловіче, – мовила лисичка, – я тебе врятувала від смерті. Що ж ти мені за це подаруєш?» «Дарую тобі, лисичко, сестричко, мішок курей». О, добре. Пішла лисичка, сестричка з чоловіком до села. Стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок, почав ловити курей, коли його жінка надходить. «А що це ти, чоловіче, робиш?» Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої біди врятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв плату. «Добре, що ти живий та здоров, – мовить жінка. – А щоб лисиці давати курей? На це я ніколи не згоди не дам. Краще ти всади у мішок двох наших собачок, Лиска та Рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік та й дослухав жінки. Посадив собак у мішок, виніс за ворота та й мовить: «На тобі, лисичко, сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй біля села, щоб не розлетілися». Взяла лисичка мішок, несе. Тягне, тягне, далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі: «Дай загляну лишень, скільки там тих курей у мішку». Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд і заглянути, а з мішка як вискочить Лиско та Рябко, та за лисицею. Лисиця тікала щосили, ледве вскочила в ліс та в свою нору. Віддихнувши трохи з переляку, почала сама з собою розмовляти. «Ви мої оченьки, що робили, коли за мною ті погані собаки гналися?»
Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ніженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно прислухалися, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисичка так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість: А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гіллячки, щоби тебе затримати, щоб тебе собаки зловили. А, то ти такий добрий, крикнула лисичка. Геть мені з хати. Та з тими словами висунула хвіст із нори, ще й кричить: Гей, Лисько й Рябко, цю-цю, нате вам лисичин хвіст, рвіть його. А Лисько й Рябко мов на те й чекали, вхопили лисичин хвіст, як шарпнули, та й витягли цілу лисичку з нори і тут же її розірвали.